Вітання з гуцульських Карпат. Дане відео актуальне для всіх, хто планує свій відпочинок у горах або навіть уже відпочиває тут. Звичайно, що тебе цікавлять тільки файні місця, тому я й зробив для тебе цей рекомендаціон. Якщо ти шукаєш незабутні враження під час відпочинку в Карпатах, то точно не залишишся байдужим до ідеї розслабитися у чані, який знаходиться біля гірської річки. Багато людей мріють про такий відпочинок, а я розкажу тобі, як втілити його в життя. Назву даного місця скажу чуть пізніше. Тисни сердечко та зберігай відео, а я тим часом коротко опишу дану локацію. Знаходяться чани у селі Красник на березі річки Чорний Черемош. Територія досить простора, а в самій будівлі є аж два чани. Один поменше, який розрахований на 4-6 осіб, та один великий чан, який розрахований на 6-8 осіб. Кожен із чанів має свою кімнату відпочинку та туалетну душову кімнату із всім необхідним. Але фішкою даних чанів є не те, що тут такий гарний котик, а те, що вони біля самісінької гірської річки. І якщо гарно розпаритися в чані, то обов'язково потрібно піти зануритись в джерельну воду. Я особисто дуже не хотів іти в холодну воду, але, переборовши себе, все ж таки пішов. І тільки тоді відчув всю користь та крутість чанів, які називаються Гуцульський пан. Тому, якщо турбує стрес і втома, набридло вам сидіти вдома, тут вас чекає суперчан по імені Гуцульський пан.